Добрий день, мене звати Тетяна. Я мешкаю за адресою Левка Лук'яненка 1Е. У нашому дворі навпроти амбулаторії з'явилась незаконна торгівля продуктами харчування, зокрема рибою. Ось уже 3 тижні я звертаюся до поліції, щодня дзвоню на гарячу лінію 102, але поліція бездіяльна. Торгівля як була, так і є. Коли я запитала у продавця документи на рибу та продукти харчування, то він вів себе агресивно, дозволів ніяких не надав. Більш того, казав: далеко йти. <laughs> Стоїть сам він на тротуарі, на зеленій зоні, риба смердить, торгують вони біля смітника навпроти амбулаторії. Це все викликає дуже негативну реакцію мешканців. Звертаюся ще раз до поліції, до влади Оболонського району, всіх причетних і до санепідемстанції посприяти припиненню цієї незаконної торгівлі.